16 вересня, п'ятниця, Євангелія від Марка 5, стих 22 по 24. Аж ось приходить один із старшин синагоги, Яїр на ім'я, а побачивши його, упав йому до ніг і благав його вельми, кажучи: «Дочка моя вже на сконі, прийди, поклади лише на неї руки, щоб видужала й жила». Тож пішов з ним. Слідом же за ним ішло багато люду, що тиснулись до нього. Коли він ще говорив, приходять від старшини синагоги й кажуть: «Дочка твоя померла, навіщо клопочеш учителя?» Але Ісус, почувши слово, що ті сказали, промовив до старшин синагоги: «Не бійся, тільки віруй». І не дозволив іти нікому з собою, окрім Петра, Якова та Йоанна, брата Якова. Приходять вони до старшини синагоги в хату, бачить він метушню і тих, що ридали й голосили вельми. Увійшов же й каже: «Чого метушитесь і плачете, не померла дівча, спить воно», і насміхались з нього. Він же відсторонив усіх, узяв батька, дівчати та матір і тих, що з ним були, та й увійшов, де дівча лежало. Взявши ж дівча за руку, сказав до нього: «Таліта кум», що значить у перекладі: «Дівчино, кажу тобі, встань». І при тьом устала дівчина і почала ходити, років вже 12 мала, і нараз охоплені були всі дивом дивенним. Та повелів їм суворо, щоб ніхто про те не довідався, і наказав дати їй їсти. І, вийшовши звідти, прибув у свою батьківщину, а слідом за ним пішли його учні. Бог може усе, нема для нього неможливого. Чому ж тоді він так вибірково вислуховує людські прохання? Багато людей молить Бога, щоб їхні рідні не померли, не кажучи вже про те, щоб були повернуті до життя, як дочка Яїра. Але, здається, ці молитви не почуті, люди вмирають, і то часто не від старости. Так, Господь має владу і силу затримати смерть або повернути до життя уже мертвого, але усе, що він робить, є насамперед для добра тієї людини, яка вмирає чи померла. Якщо у своєму провидінні Бог знає, що найкращим з усієї повноти часу моментом відходу для конкретної людини є саме цей, то забирає її всупереч благанням близьких. Господь Ісус промовив «Таліта кум» та оживив 12-літню дівчину не тому, що було потрібне для його слави, чи тому, що хотів догодити начальникові синагоги, чи прагнув показати учням свою силу, а тому, що насамперед це було добрим для самої дівчини, а тоді вже корисним для її батьків, для Христових учнів та народу. Господи, навчи нас не боятися, тільки вірувати.